Вітаю, мої любі підписники! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би продовжити говорити про ФОПів в Польщі. Вчорашнє моє відео про порівняння питання ер ер о в Польщі та Україні викликало багато зацікавленості, тому я вирішив продовжити цю тему. Сьогодні ми поговоримо про те, як відрізняється питання реєстрації ФОПа в країні Польщі та країні Україна. І розглядаємо з такої точки зору, що наш громадянин хоче відкрити собі ФОПа у Польщі. По-перше, так, іноземці можуть відкрити ФОП у Польщі. Але для того, щоб законно оформити підприємство, іноземець повинен володіти певним статусом. Перше, мати сталий побит або карту довгострокового резидента ЄУ. Далі мати тимчасовий побит або виключно з наступних підстав. Перше, воз'єднання сім'ї з людиною, законно проживаючою на території Польщі. Посвідку на проживання по шлюбу з поляком або полячкою. Навчатися в польському вузі на денному стаціонарі, в тому числі в аспірантурі. Мають також право на підставі ведення бізнесу, зареєстрованого та функціонуючого на території Польщі. А також гуманітарні обставини можуть дати право відкрити ФОП на території Польщі. Під гуманітарними обставинами мається на увазі біженці, пошук політичного прихистку, і також толерантне перебування і таке інше в цьому плані. З цим багато хто вже зіткнувся минулого року, коли почалася повномасштабна війна з Росією.
Також є і інші обмеження для ФОП у Польщі. Мається на увазі введені обмеження на законодавчому рівні, які стосуються визначення сфер діяльності ФОПа. Наприклад, вирощування певного типу рослин, тваринництво. Прошу зазначити, що свиней ФОП не може вирощувати на території Польщі. Протипожежні заходи, профспілкова робота. ФОП також не може відкривати спортивні клуби і вести банківську діяльність. Існують і інші обмеження. Перш ніж зареєструвати ФОП, вам треба обов'язково уточнити, чи доступна обрана діяльність даній формі організації. Є спеціальний список, реєстр видів діяльності. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Я вам скину посилання на цей реєстр. Там ви зможете перевірити свою обраний вид діяльності, чи може він підпадати під роботу ФОПа. Це дуже важливий момент, оскільки він впливає на всю подальшу процедуру. А самі допуски не завжди можуть от нам, українцям, здатися логічними. Ось, як я вже зазначав раніше, ФОП на території Польщі не може вирощувати свиней. Але в той же час ФОПу дозволено добувати уран. Де логіка? Не зрозуміло. Особисто мені не зрозуміло. Як ФОП оподатковується? Як вже я казав на початкових своїх відео, консультаціях, які я записував ще минулого року, у ФОПів українських є декілька груп оподаткування. Спрощена, загальна, і спрощена ділиться на декілька груп, в залежності від того, який вид діяльності, скільки найманих працівників, який оборот і з ким працюєте. Рекомендую його передивитися.
Отже, на загальній системі оподаткування нараховується ФОПу податок на прибуток, це доходи мінус витрати, і на оцю різницю нараховується податок у розмірі вісімнадцять відсотків на суму не більше вісімдесяти п'яти тисяч п'ятсот двадцяти восьми злотих у рік. Якщо ваш прибуток перевищує цю позначку, тоді нараховується фіксована ставка п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто п'ять злот, п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто п'ять і чотири десятих злота на рік. Також до цієї ставки додаються ще тридцять два відсотки від суми перевищення вище зазначеного ліміту. Також є там таке поняття, як лінійне оподаткування. Це фіксована ставка дев'ятнадцять відсотків на прибуток без урахування величини прибутку. І спрощена форма. В залежності від виду діяльності, це дохід підприємця, так само як у нас, оподатковується ставкою три, п'ять з половиною, вісім з половиною, сімнадцять або двадцять відсотків. Проте тут треба пам'ятати, що тут іде мова тільки про ваш дохід. Витрати їх не цікавлять. Скільки заробили, в залежності від цього, враховується ставка. Також є таке поняття, як індивідуальні умови оподаткування. Це дуже рідко застосовувана форма, встановлюється владою окремо для конкретного бізнесмена. Я в своїй практиці ще не зустрічав таких бізнесменів, які б мали таку індивідуальну форму. Якщо ви зустрічали, то, будь ласка, поділіться у коментарях інформацією, я буду вам дуже вдячний. На цьому поки що все. Якщо вам цікаво і далі, щоб я розповідав, як відкрити ФОП в Польщі, будь ласка, напишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підпишіться на канал. На цьому все. Гарного вам дня, бережіть себе, все буде Україна. Хай щастить!